Доброго вечора! Вітаю усіх прихильників лотереї «Мегалот». Мене звати Ірина Фролова, і сьогодні я проведу розіграш. На кону два головних призи. Мегаджекпот 2 мільйони 30 тисяч гривень та мегаприз 870 тисяч гривень. А вже за 3 хвилини ми будемо з вами знати виграшну комбінацію чисел. У нашій студії присутня тиражна комісія. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора. Отже, я бажаю вдачі кожному з вас і відкриваю 1388 тираж. Вмикаємо лототрон. На минулому тиражі пощастило гравцю з Житомира. Він вгадав 5 чисел переможної комбінації та виграв більше 30 тисяч гривень. А номер першої кульки, давайте подивимося, 23. Щасливчик зробив 6 простих ставок, і одна з них принесла перемогу. Номер другої кульки 12. Щоправда, цей гравець не вгадав мегакульку і додаткових мегакульок не придбав, а міг би подвоїти виграну суму. Номер третьої кульки 39. Мешканцям Житомира, мабуть, цікаво, де у вашому місті виграють гроші. Номер четвертої кульки 30. Отже, щасливу ставку було зареєстровано у Житомирі. Номер п'ятої кульки 15 по вулиці Київській, 77. Це фірмовий стіл МСЛ в торговельному центрі. І номер шостої кульки 36. Випало 6 кульок, і це 6 щасливих чисел на сьогодні. А тепер розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Нагадаю, мегакулька подвоює ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел. І номер виграшної мегакульки 1. Сьогодні виграшна комбінація наступна: 23, 12, 39, 30, 15, 36 і мегакулька номер 1. Вітаю усіх переможців, і ми чекаємо на результати. Отже, якщо сьогодні ви вгадали 3 числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа виграєте 201 гривню та за 5 вгаданих чисел 9492 гривні. Якщо ви вгадали мегакульку, то нагадаю, що ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвоюються. А головні призи зростатимуть, і наступного тиражу ми будемо розігрувати мегаприз 920 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 80 тисяч гривень. До нового року залишилося 4 тиражі. А це означає, що є 4 шанси стати мільйонером ще у 2014-му. Грайте і вигравайте. До нових зустрічей!